Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 173 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання: сума двох чисел дорівнює 240, а їх відношення дорівнює 5 до 7. Знайдіть ці числа. Коли ви бачите оці дві крапочки, обов'язково починайте з того, що вводите коефіцієнт пропорційності. Пишемо нехай х коефіцієнт пропорційності. Я буду скорачувати. Тоді кожне число, до кожного числа додаємо х, тобто у нас 5х це буде перше число, а 7х друге число. Все, виразили через х. Тепер складаємо рівняння. Рівняння. Так, рівняння складаємо з чого? З умови сума двох чисел дорівнює 240. Тобто 5х плюс 7х дорівнює 240. Додаємо 5 плюс 7, це буде 12. Х дорівнює 240. Отже, х як невідомий множник буде дорівнювати 240 поділити на 12. Все, х дорівнює. Я завжди ділю 24 на 12, це буде 2, так, і 0 додаємо, це буде 20. Все, через х що позначали? Коефіцієнт пропорційності. Тепер знаходимо кожне число. 5х дорівнює 5 помножити замість х 20, це буде 100. Це у нас перше число, так? Та ну що це таке? Перше число. Не хочу сьогодні, ну ніяк писати. І 7х дорівнює 7 помножити на 20. Це у нас 200, ой, 140, пробачте. 140. Це у нас друге число. Число. Все, відповідь. 100 і 140. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!